Відома туристична родзинка Закарпаття, візитівка Оноківської тергромади Невицький замок потопає у чагарниках та смітті. Тисячі туристів щороку приїздять на Ужгородщину, аби відвідати фортецю чотирнадцятого століття. Кажуть, це історія, яку, безперечно, варто зберегти. Втім, через захаращену територію їх враження псується.
Те, що все в чагарниках, воно, звісно, що виглядає занедбано, але я взагалі дуже велика фанатка таких пам'ятних архітектур, які мають історію там таку вікову. Я вважаю, що ми їх маємо цінувати, берегти. Ну, воно направду дуже величне і красиве.
Дивилися на красоти, і друга була ціль. Але, звичайно, треба, ну, мабуть, прибирати, щоб було добре та зручно для всіх. Там, де є порядок, там і хочеться бути та насолоджуватися красою.
Не можемо зрозуміти навіть, як сюди заходити. Якщо б воно було більше облагороджено, <clears throat> то було б набагато, ну, краще, звичайно.
Привести до ладу територію довкола фортеці, очистити зарості та прибрати сміття взялися працівники Оноківської сільської ради, депутатський корпус, працівники освіти та небайдужі місцеві жителі. Всі злагоджено зібралися на масову екотолоку, яка в громаді стала уже традиційною.
Всі залучаємося до цього заходу і хочемо, щоб у нас було тут як приваблива, ну, як родзинка нашого О Т Г. Роботи здійснюються всі покоси, вирубка всіх чагарників, тобто всіх поросших дерев, які руйнують нашу пам'ятку архітектури.
Насамперед ми прибираємо тому, щоб наші люди, гості нашого краю, Закарпаття, щоб вони могли тут прийти, подивитися, полюбуватися таким місцем. Ну, і, а вже ж має бути чистота і порядок.
Прибираємо зовнішній вигляд, наприклад, щоб коли от скільки екскурсій, я от сьогодні тільки не рахував, скільки людей, ну, рухаються, <laughs> і зразу не видно нічого ніби. А тут же ж як казка має бути. От. От тут приватна територія, все ухожено. Так хотілося б також, щоб тут газончики були, щоб красиво було все.
Історична фортеця до дев'ятнадцятого року перебувала на балансі Кам'яницької сільської ради. За словами голови Оноківської громади Марії Коваль-Мазюти, опісля реформи децентралізації її передали на утримання Закарпатській обласній раді. Тож у громаді готові долучитися до допомоги і привести територію до ладу та реконструювати замок.
Роботи дуже багато, і навіть не те, що треба покосити, а то, що руйнуються стіни. Ми розуміємо, що яка це пам'ятка, яка це лице нашої громади, і нам ганьба чути, коли е, туристи приходять і кажуть, ну, куди дивиться місцева влада і так далі. Тому ми вже е, вирішили сьогодні розпочати, сподіваємося, що долучити, долучаться до нас. А найбільше, звичайно, ми звернулися в обласну раду про те, що передали замок нам управління, і ми готові за ним доглядати, наскільки можемо. Звичайно, це об'єкт культурної спадщини, це всі речі можна робити тільки з відповідними погодженнями, це є певний режим використання, тож сподіваємося, що нас почують.
Спроба реконструкції Невицького замку була в дев'ятнадцятому році. Тоді завдяки грантовим коштам тут збудували вежу, з якої відкривається мальовничий пейзаж на Ужгородщину. Проте через кількарічну відсутність подальших робіт пам'ятка занепадає та навіть новозбудована вежа стає аварійною.
Тут треба прибирати, треба громадські туалети, треба екскурсії, треба доступ. Так, ну, багатостраждальний конфлікт щодо доступу до Невицького замку. І цими питаннями повинен хтось займатися, їх повинен хтось вирішувати. Зараз ми б дуже хотіли продовжити займатися реконструкцією замку у межах чинного законодавства, в межах існуючих дебенів і у межах існуючої, так скажемо, зберігання культурної спадщини. Ми розуміємо, що тут не побудуєш нічого, так скажемо, а можна тільки відновити з дотриманням всіх відповідних вимог.
В Оноківській громаді пишаються історичною візитівкою і прагнуть, аби її відвідували якомога більше туристів. Тут готові спрямувати місцеві кошти на її відновлення, здійснювати благоустрій та постійний догляд за фортецею.